Доброго всім дня! Мене звуть Надія, і я сьогодні готую стрілки з цибулі другим способом. Обірвала верхушки, це суцвіття, де в подальшому збирати можна чорнушку. І стрілки ріжу кільцями. Ось так. Викладаю в сковорідку, солю, наливаю олії і підсмажую під закритою кришкою. Декілька раз перемішую. І як тільки стрілки поміняли колір, додаю чорний мелений перець, додаю дві ложки з верхом борошна. Борошно впитує лишню олію в себе. І також перемішувати буду не один раз. І ось стрілки готові. Стрілки уменшились в об'ємі. Вони такі ароматні, пахнуть грибами. Рецепт простий і швидкий в приготуванні. Стрілки такі смачні, рекомендую вам приготувати і порадувати своїх близьких. Їх можна куштувати гарячому, так і в холодному вигляді. Подати до гарніру і просто куштувати як закуску з хлібом. Цей рецепт мені більше подобається. Ніяких затрат на це блюдо немає. Смачно і ситно. Так що, друзі, всім всього хорошого, мирного неба і всім пока-пока!